Мої вітання, поїхали. Чи отримає Україна заморожені російські активи від С Ш А на початку наступного року? Якби ж то Україна отримала у складі простих українців і З С У, а не якісь там інші люди. Так, чи отримає Україна від С Ш А заморожені російські активи на початку наступного року? Чи отримає? Отримає. Це буде декілька, ну як це назвати, траншей, ну, тобто не за один раз ми це отримаємо. І чомусь хочеться сказати, що закін... будемо закінчувати отримувати ці активи вже не при цій владі. Ось так щось хочеться сказати, не знаю. Так. Чи відкривається центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року? Центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року. Ні, не відкривається. Не відкривається. Чи будуть проведені вибори в Україні наступного року? Так, дивилася вже це питання. Давайте подивимось, може, що змінилося. Вибори в Україні наступного року. Нам ж більше, ну, нікуди гроші дівати, тільки, ну, тільки на вибори. І на бруківку. Ой, прості люди збирають для З С У, донатять, а у нас вибори. Ну-ну. Так, наступний рік вибори. Ну, давайте так, я не буду казати якісь речі, які можуть почути е, люди, не люди, точніше, з іншого боку. Я вам скажу так, що вони нікому не потрібні, і якщо е, наша влада буде дуже настаювати на тих виборах, то е, миром це не закінчиться і не пройде. А ми з вами вже в немирі живемо дуже давно, так що нахер нам ті е, ще проблеми. От поясніть мені, будь ласка. Чи причетна Сасія до розповсюдження фейкової новини про відставку Залужного? Так, чи причетні там на болотах до фейкових новин про Залужного? Не треба далеко ходити. У нас ті гнилі, ті гнид також хватає.
Так що шукати треба тут. Чому евакуація українців з Гази почалася тільки зараз? Ну, при чому тут Таро? Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства в Є С? Ой, тільки дивилася вчора це питання, ну сміх і гріх, розумієте? З одного боку, того Є С вже через там кілька років не буде. З іншого боку, для того, щоб вступити в Є С, це треба собі самим повідрубувати руки, розумієте, тим депутатам. Хто таке робити буде? Так, чи виділять С Ш А дванадцять мільярдів доларів прямої допомоги Україні? Чи виділять С Ш А дванадцять мільярдів? дванадцять не виділять. Тихе, тихесенько. дванадцять не виділять. Навіть більше виділять. Тільки за певних умов. Так, далі. Чи можливий прорив з боку Зе Ес У на Мелітопольському напрямку до кінця року? Прорив з боку наших хлопців на Мелітопольському напрямку. Прорив е- буде, коли буде тепліше. Вибивання з того напрямку нашими хлопцями тих е- недоїдків ходячих. Так, то таки буде. Дай Бог. Далі. Чи вдасться звільнити Бердянськ до кінця року? Звільнення Бердянську до кінця року. Нас по Бердянську з вами чекають гарні новини, бо Бердянськ – це Україна, це незмінне. Причому буде ситуація, коли вони звідти будуть відходити без боїв або з мінімальними боями. Ось така буде ситуація. Чи то буде до кінця року? Ось в цьому я не впевнена, що буде до кінця року. Так, загибель помічника Залужного Геннадія Частякова, випадковість чи вбивство. На моєму каналі є відео присвята цьому питанню, так що дивимося. Чи вдасться значно збільшити обсяги виробництва дронів в Україні наступного року? Виробництво дронів в Україні наступного року.
Ем, хм-хм-хм. Наступного року е, і виробництво дронів буде зростати, і ми з вами винайдемо іще якийсь вид зброї або захисту, і будемо його е, уже опрацьовувати і виробляти. Ось так. Так, далі. Е, Чому Німеччина вирішила скоротити програми допомоги українським біженцям? Чому Німеччина скорочує? Е, Ну, дивіться, це не зовсім так, бо якщо людина виконує всі умови іншої країни, то вона там залишається і надалі. І у мирі, у безпеці, і з допомогою. А якщо не виконує, ну вже вибачайте. Так, далі. Ем, так, чи продовжаться регулярні удари по військовим об'єктам в Донецьку протягом листопада? Слухайте, я ще раз вам повторюю. Звідки ми знаємо, що там, ну, літає не по наших об'єктах? Звідки воно летить? Ну, нащо про це казати? Е, Чи поліпшиться для Зе Ес У ситуація на Бахмутському напрямку? Наші, на, для наших ситуація на Бахмутському напрямку. Ой. Е, Значить, ми будемо чекати поліпшення ситуації на Бахмутському напрямку тільки тоді, коли е, буде велика е, партія допомоги. Слухайте, якби оті можновладці і депутати хоча б по одній машинці продали, а у них їх, знаєте, не одна, ще й не їхня, бо вони ж держслужбовці, так? Ну, багато, багато з них. То і купили б там зброю, так? Купили б дрони. Ну, ми б з вами вже, вже жили в мирній країні. Так, далі. Чи буде ефективним протимінний центр, який відкрили в Україні? Протимінний центр і його ефективність.
Давайте так, коли це буде не тільки для грошей, а коли це буде відпрацюватись, ну, відпрацьовуватись якось, і нам з вами буде якийсь звіт з приводу того, от тоді й поговоримо. Так, чи виділить ООН чотириста тридцять п'ять мільйонів допомоги для України? ООН буде виділяти нам допомогу не в такому обсязі, допомагати вони будуть, не тільки вони будуть обезпокоєні, це вже дуже добре, але е, мені здається, що це не буде грошима, це буде якось по-іншому, в якомусь іншому виді. Нам все одно, ну, тобто люба поміч, дякуємо дуже, нам знадобиться. Чи буде реформована система вищої освіти в Україні наступного року? Дивилися, буде. Чому Сасія блокує обмін полонених? Тому що не підараси. Чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилася кількість полонених росіян? Е, чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилася кількість? Ні, це якась така у вас інформація. Е, давайте збільшувати будемо краще двохсотих, бо тих полонених же ж кормити чимось потрібно. Так, далі. Чи вдасться домовитися про масштабний обмін полоненими до кінця року? Ви одні й ті самі питання мені присилаєте. Так, вдасться до кінця року, буде великий обмін полоненими. Вже дивилися про це. А, так, ЗАЕС дивилася. Чи готує ворог провокації на різдвяні та новорічні свята? Я і без карт вам скажу так. Ну так. Ну, коли людина гнила, коли людина зла і тупа, ну так, вона готує. Так, чи вдасться Україні знищити Кримський міст до кінця року? Знищення Кримського моста до кінця року. Кримський міст буде тріпати ще дуже довго. А, і в кінці, коли його перестане тріпати, він вже буде ні на що неспроможний, то той Кримський міст. Ось так. До кінця року, ну, нехай буде до кінця року, нехай буде до лютого наступного року. Нехай Бог помагає нашим хлопцям. Дякую.